Впевнено стоїмо, щоб переможно вистояти. Щодня гартуємось у єдності, укладаючи нові соціальні договори поведінки. Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила». Експертне обговорення найрезонансніших питань, що турбують суспільство.
Вітання усім слухачам, хто з нами на одній хвилі. Вашій увазі наш проєкт «Нові правила». Нагадую, що це соціально-пізнавальне ток-шоу, в ході якого обговорюємо теми з різних сфер соціального життя, які є найбільш обговорюваними у суспільстві, і спільно з експертами спробуємо знайти компроміс у вирішенні складних питань, що формують нові соціальні договори поведінки. Модератором програми є ведуча Марія Корінь. Вітання усім. Ну а темою сьогоднішнього обговорення – чи повинен діяти мораторій на продаж алкоголю під час війни. Нагадаємо, що згідно з пунктом тринадцятим частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану, у разі введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, військове командування разом із військовими адміністраціями можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування запроваджувати та здійснювати заборону торгівлі зброєю, сильнодіючими хімічними і отруйними речовинами, а також алкогольними напоями та речовинами, виробленими на спиртовій основі. Якщо пригадаємо, на початку повномасштабного вторгнення у багатьох регіонах України, нашому, зокрема, діяв так званий сухий закон. Таке рішення, очевидно, було зумовлено тим, що під час війни всі люди мають тверезо мислити. На сьогоднішній день в Україні залишилися лише часткові обмеження на реалізацію спиртних напоїв. Чи на користь такі зміни? Усі аргументи за і проти сьогодні будемо обговорювати із запрошеними експертами. Це перший заступник міського голови Радехівської міської ради Володимир Шевчук. Вам вітання, пане Володимиру, в нашій студії.
Вітаю слухачів Радіо Сокаль.
Та підприємцем, власником гуртівні сокальської філії «Адлер Груп» та магазинів торгової марки «Павлівське живе» Вадимом Нестеруком. Вам вітання, Вадиме.
Вітаю вас.
Дякую, що віднайшли час у щільному вашому робочому графіку для того, аби обговорити ще одне питання, яке направду укладає нові соціальні договори поведінки, ну і змінює дещо речі, до яких ми усі звикли. Нагадаю вам, пане Володимире, і вам, пане Вадиме, що згідно з правилами нашого проєкту, ми перш за все оприлюднюємо результати голосування так званого компромісного рішення, запропонованого експертами попередньої теми обговорення. Ця тема звучала так: коли святкувати Різдво, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Компромісне рішення, котре запропонували в ході обговорення, перехід на григоріанський календар потрібен, проте як і церква, так і суспільство мають це робити без поспіху, молитовно, з покаянням та без порушення церковних канонів. З таким рішенням не погодилися майже тринадцять відсотків опитаних в ході голосування у соцмережах, водночас понад вісімдесят сім відсотків висловилися за. Тому сьогодні вам, шановні експерти, пане Володимиру і вам, пане Вадиму, буду бажати так само бути такими ж переконливими, оскільки в кінці обговорення ви теж маєте запропонувати своє компромісне рішення, яке згодом ми виставимо для обговорення на сторінках у соціальних мережах.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
І будемо розпочинати наше обговорення із опитування, котрі редакторська група проєкту провела заздалегідь на вулицях нашого міста, задавши людям запитання, чи повинен діяти мораторій на продаж алкоголю під час війни. Пропоную вам його зараз послухати, ну а згодом прокоментувати те, що ви почули.
Чи повинен діяти мораторій на продаж алкоголю під час війни?
Так.
Думаю, так.
Чи повинен діяти мораторій?
Ні, я думаю, ні. Я не впевнена, що це сильно зв'язано. Наприклад, вивчаючи літературу давніх років під час Другої світової війни, люди дуже любили навіть розважатися якось з алкоголем. Це просто допомагало їм відволікатися від буденності, від війни. Тому я не дуже бачу зв'язок між алкоголем і війною напряму.
Питання для кого? Тобто, якщо для всіх людей, я вважаю, що так. Для воєнних воно і так завжди діє.
Чи повинен діяти мораторій на продаж алкоголю під час війни?
Так.
Обов'язково. Було дуже добре, як була заборона на алкоголь.
Я думаю, що ні. Безпосередньо в зоні бойових дій так. А де мирне життя, я думаю, що треба дозволяти.
Чи повинен діяти мораторій на продаж алкоголю під час війни?
Двояке питання, тому що, по-перше, якщо говорити з людської сторони, то звичайно, що всі би і, напевно, би і я казав, що ні. А якщо ми говоримо про економіку, то все-таки продаж алкоголю – це є той акциз, з якого кошти йдуть в місцевий бюджет, це є наповнення місцевих бюджетів, і думаю, що так як зараз в більшості населених пунктів по всій Україні практично зроблено обмеження певне, я думаю, цього достатньо.
Ні, ну я думаю, що обмеження повинні бути, можливо, не повністю, щоб від того не страдала економіка держави, але я думаю, що обмеження, звичайно, повинні бути, щоб уникнути певних неприємних ситуацій під час війни.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Отож, пане Володимире, пане Вадиме, ви почули те, що говорили люди на вулицях міста. Як бачите, думки є кардинально різні. Є й такі, що за мораторій, є такі, що категорично проти нього, а є хто зберігає все ж таки нейтральну позицію. Що можете сказати з приводу того, що почули, з приводу тих думок, які висловили люди в ході опитування на вулицях міста? Пане Володимир.
Ну, в принципі, така думка людей була і з самого початку введення воєнного стану, коли появився наказ керівника Львівської військової адміністрації про повну заборону продажу алкоголю. По суті, вона і не змінилася. Але на сьогоднішній день, проаналізувавши ситуацію, можемо сказати, що ті обмеження, які діють на даний момент, вони цілком оправдані і вони не мають сильного впливу на доходи місцевого бюджету і взагалі не мають сильного впливу на роботу цього сектору економіки.
Спасибі вам, Вадиме. Ви, напевно, відчули на собі як ніхто, оскільки працюєте у цьому бізнесі ось цих перші два місяці, коли був введений абсолютно сухий закон. Що можете сказати з приводу того, як ось тих перших два місяці ви навіть не перші два місяці, а ось на початку введення ось такого повного мораторію ваш бізнес відреагував? Ви взагалі погоджувалися із такою думкою?
Ну, так якби і не погоджуюся, але ми працювали так, як нам сказали, тих два місяці. Зато за два місяці сильно піднялися тіньовий бізнес алкоголю. Коли прийшла велика недосплата податку в казну, а також податки повинні би були би працювати. В законодавстві взагалі вказано як. Під час військових дій заборона стоїть алкоголю для військових людей і людей в формі.
Ну, взагалі, законодавство, якщо бути більш точнішими, все ж таки, ви мене, можливо, поправите, пане Володимире, говориться про те, що може місцеве самоврядування якимось чином впливати на це, або дозволяти, або забороняти, правда ж?
Ну, взагалі, будь-які накази щодо заборони продажу алкоголю, вони видаються військовим командуванням або керівництвом військової адміністрації. Окрім цього, навіть у останньому наказі про обмеження продажу алкоголю є чіткий пункт, в якому прописано, що органи місцевого самоврядування вправі збільшувати обмеження щодо продажу алкоголю. Тобто зараз продаж алкоголю заборонений з дев'ятої вечора до десятої ранку. Окрім цього, орган місцевого самоврядування може їх посилити, ці обмеження.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Спасибі вам за роз'яснення. Далі ми проводили опитування не лише на вулицях міста, але й на сторінках у соціальних мережах. Я сподіваюся, що ви бачили це наші опитування. Тут було все конкретно. Нашим потенційним слухачам і потенційним активним дописувачам ми запропонували три варіанти відповіді на запропоновану сьогодні тему обговорення. Зокрема, перший варіант відповіді звучав так: обов'язково розум має бути світлим, голова холодною, а серце гарячим. За цей варіант відповіді проголосували майже двадцять чотири відсотки опитуваних. Другий варіант відповіді звучав так, але не для всіх. Для певних категорій осіб заборонити повністю, для інших з обмеженнями у часі продажу. На цей варіант відповіді пристало двадцять сім відсотків опитуваних. Власне, цей варіант він фактично і зараз діє, наскільки я розумію. Третій варіант відповіді – ні. Акциз на продаж алкоголю – це податки до бюджету, економіка мусить працювати. І за цей варіант відповіді, як не дивно, проголосували понад сорок сім з половиною відсотків. Четвертим варіантом ми запропонували власний варіант і отримали таку відповідь – так, але з розумом. І якщо ми будемо порівнювати опитування на вулицях міста з опитуванням на сторінках у соціальних мережах, ми бачимо тут все ж таки левова частина людей, котрі взяли участь в ході опитування на сторінках у соціальних мережах, а це, нагадаю, понад сорок сім з половиною відсотків, дали точну і однозначну відповідь – ні. Тобто мораторій на продаж алкоголю не повинен діяти. Акциз на продаж алкоголю – це податки до бюджету, економіка мусить працювати. Як ви гадаєте, люди от зараз це говорять, коли ми вже в часі воєнного стану живемо десять місяців? Чи як ми таке б опитування запропонували на початку війни, чи були б такі цифри, як гадаєте?
Моя думка, що на початку війни такі цифри точно би не були, оскільки в момент, коли приймалося таке рішення, набагато більше людей були за мораторій на продаж алкоголю. Але на сьогоднішній день, можливо, люди менше цікавляться такою інформацією, бо, по суті, якщо порівняти з минулим роком, то надходження від акцизу за алкогольні тютюнові вироби, знову ж таки, як би не дивно було, але надходження від акцизу зросли цьогоріч.
Цьогоріч.
Тому обмеження, які діють на даний момент, вони, скоріш за все, є виправданими.
Дякую вам. Що ви можете сказати, як ви можете прокоментувати, Вадиме, та як люди реагують на запропоновану тему у соціальних мережах?
Ну, очевидно, що ви, напевно, теж погоджуєтеся з тим про до вашої діяльності, що мораторій не повинен діяти, так?
Так не повинні діяти, повинні працювати, повинні підтримувати армію. Більше працюємо, більше підтримуємо. Тил завжди працює на армію.
Але бачите, і перший заступник міського голови Радехівської міської ради стверджує, що ось цей акциз, а отже податки і доходи у міський бюджет від продажу алкоголю не такі вже й великі. Що ви можете сказати з власного досвіду, виходячи із роду вашої діяльності?
Я не знаю, який великий, невеликий, але кажу чесно, якби люди перестали би продавати алкоголь, би це відчули би всі на рахунок надходження коштів. Бо так би я знаю, що ми сплатили за неповних вісім місяців роботи нашої під час війни в районі біля ста тисяч гривень податку з продажу алкоголю.
Тобто, а не сплатили, відповідно, за два місяці повного мораторію. Тобто, все рівно, ну, в будь-якому випадку бюджет не доотримав, хай це й невелика сума, але якщо ми порівняємо, що от ви говорите тільки, власне кажучи, виходячи із своєї діяльності, але ж ось таких підприємців є вдосталь в нашій громаді.
Так.
Тобто, якщо...
В нашій громаді дуже багато підприємців є, які є так само і в сільських місцевостях, і на наших місцевостях, і всі повинні працювати.
Абсолютно погоджуюся із вами. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, ви як представник місцевого самоврядування, як гадаєте, що стало каталізатором для місцевої влади, щоб пом'якшити умови продажу алкоголю, водночас не відміняючи мораторій повністю? От, як ви кажете, згідно з ваших слів, виходячи з тієї тези, яка вже прозвучала, що не так уже і багато бюджет недоотримує, але все ж таки ви послабили цей мораторій.
Ну, в першу чергу каталізатором стало наказ начальника військової адміністрації, оскільки орган місцевого самоврядування зобов'язаний виконувати цей наказ. По-друге, якщо брати по нашій громаді, то у нас було чимало звернень від суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють продаж алкоголю тютюнових виробів, які зверталися саме про пом'якшення обмежень щодо продажу алкоголю тютюнових виробів.
Угу.
І ще крім того, був такий момент, коли в одній громаді діяв повний мораторій, а в сусідній громаді діяли обмеження просто в часі. Тому десь якби несправедливо, звичайно, виглядало несправедливо, оскільки можна було, наприклад, там в Червонограді чи в Лопатині алкоголь купити, в Радехові алкоголь не продавався, тому десь автоматично це також було каталізатором для пом'якшення обмежень.
Це щонайменше виглядало несправедливо, так?
Така сама ситуація була і на напрямку Рава-Руському районі. У нас так само була заборона повна продажу алкоголю, а в Рава-Руському районі з десятої ранку, якщо не помиляюся, до восьмої вечора можна було продавати алкоголь.
Ну так, ось така ситуація абсолютно несправедлива навіть по відношенню до тих самих підприємців, котрі працюють у цьому бізнесі.
Так, ми неодноразово зверталися до місцевої громади, до місцевих керівників, наводили приклад, що Рава Руська працює, дозвіл має, Кам'янко-Бузький район там частково теж працює, а наш район чекав погодження від вищого керівництва.
А як таке сталося? Ну, фактично, та сама Львівська область, той самий очільник Львівської військової обласної адміністрації. Тобто місцеве самоврядування може якимось чином і по-своєму реагувати на ось такі розпорядження чи накази голови обласної військової адміністрації?
Ну, знову ж таки, вернемося до пункту наказу керівника військової адміністрації, в якому знову ж таки чітко вказано, що за необхідності органи місцевого самоврядування вправі посилювати обмеження щодо продажу алкоголю.
Або послаблювати?
Послаблювати, скоріше за все, ні, оскільки наказ начальника військової адміністрації, він, в принципі, є обов'язковий до виконання.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Як вважаєте, ось повний мораторій на продаж алкоголю, наскільки би змінив ситуацію щодо надходження до місцевого бюджету? Ми вже десь тезово говорили про цю ситуацію, але все ж таки, ну от наскільки я розумію, пан Вадим абсолютно не погоджується з цією думкою, що висловив вже був пан Володимир, що не так багато уже у цілому в сукупності і місцеві бюджети недоотримають. Що можете сказати з цього приводу? Ну, ми могли і до сьогоднішнього дня по великому рахунку жити за тим самим сухим законом.
Ну, дивіться, якби був повний мораторій, повний стовідсотковий, це тіньовий бізнес злітає до самих верхів. Люди продають незрозуміло що, сурогати, люди травляться не до сплати податків, це все йде стороною, обходить державу.
От, власне, от нам певно, що ось в цій темі важливо зачепити не лише ось цю економічну складову, а ось слушно ви, пане Вадиме, підмітили з приводу того, що тіньовий ринок продажу алкоголю може просто зрости до небес, як ви слушно зауважили.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Окрім того, що ми проводили опитування на сторінках у соціальних мережах, люди ще активно реагували на цю тему у коментарях. Тому пропоную вам послухати коментарі. Власне, на ось цей тіньовий ринок особливу увагу звертали наші дописувачі на сторінках у соціальних мережах, зокрема на різних платформах, де ми запустили це опитування. Зокрема, пані Валентина пише: мораторій легше всього вести, але подумайте про робітників, які вирощують чи виноград, чи цукровий буряк, чи дріжджові заводи, які що виготовляють тару, і ще сотні різних професій. Хто їх і їхні сім'ї буде утримувати, з яких таких грошей дати їм допомоги, де потім брати податки і так далі. Хто пив, буде пити, підпільну пеленку, дописує вона. Власне, і тут пані Валентина, зокрема, звернула увагу на те, що насправді в цю сферу обслуговує дуже багато людей. І ми наскільки говоримо про підприємців, котрі вже продають готовий, так би мовити, продукт. Знову ж таки, Олександр Шутовський пише, ну, скоріш за все, власник бізнесу, він же так, знаєте, моделював, так би мовити, ситуацію обговорення, пов'язаного із продажем алкоголю, скаже, так, забороніть, я не хочу працювати. Та й влада скаже, навіщо нам податки від алкоголю і цигарок. Були ось такі навіть дещо іронічно-саркастичні думки. Олександр дописує, так, потрібен мораторій. Василь коментує, ні. Роман пише, хто не п'є, йому байдуже про цей мораторій, а хто п'є, завжди знайде де і що випити. Олег пише, вулиці, дороги засрані, даруйте, але цитую мовою оригіналу, а вони дурнею маються. Ну, не знаю, що пан Олег розуміє під дурнею, чи питання сьогоднішнього нашого обговорення, ну, можливо, воно не настільки було актуальне в той час, коли вулиця позамітали, і насправді вони були мало прохідні і проїзні. Через міст годі проїхати, дописує він, хто схоче випити, той найде і посеред ночі де купити. Було би тільки за що. Все ж таки добре, що він повернувся до предмету нашого обговорення. Володимир пише, в наш час повинно продаватися все і повинні працювати всі магазини, що сплачувалися податки тими магазинами. Заборонять алкоголь, будуть гнати самогонку, <laughs> тому зараз продаж алкоголю актуальніший, ніж Завжди був. Роман дописує, можливо, хто не в курсі, але з початком війни введена спрощена система отримання закупівлі зброї. То виходить, що зброю можна кому попало продавати, дозволяти, а горючі ні. Сміхота, ну абсолютно слушно. Галина знову ж таки коментує, хто хоче напитися, тому ніякий мораторій не допоможе. Продавців лівого алкоголю, мабуть, більше, ніж офіційного. На жаль, ось такі українці. Пан Ігор пише, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків лівого алкоголю було продано у дві тисячі двадцять першому році, згідно офіційних даних. А я так думаю, що і більше. Тобто, вже десь тезово частково ми зачепили це питання, що повна заборона продажу на алкоголь, тобто повний, абсолютно повний мораторій призведе до чого? До зростання тіньового ринку. І, власне, на це, як ви бачите, звернули особливу увагу і коментатори на різних платформах, де ми запустили це обговорення. Погоджуються із такими думками, пане Володимире?
Більше погоджуюся взагалі з першим коментарем пані Валентини, оскільки реально алкогольний бізнес – це надзвичайно великий сектор економіки, і ми не повинні тільки зосереджуватися на тому, що буде під час дії мораторію зменшена сплата акцизу. Окрім цього, в нас є ще люди, які працюють і в тому числі в алкогольних магазинах, і в тому числі в тих магазинах, які мають ліцензію на продаж алкоголю, тютюнових виробів. І ми також повинні думати і про їхнє працевлаштування, оскільки воно дуже сильно впливає на роботу цих суб'єктів підприємницької діяльності.
А отже, і їх благополуччя, знову ж таки.
Звичайно, звичайно.
Ну, це якщо повний мораторій, це практично треба закривати магазин. Відповідно, людей скорочувати. І що тоді люди будуть робити?
Так, ми повинні зрозуміти чітко, що
Ну, це так само, як іде певна робота, люди повинні працювати, заробляти, кормити свої сім'ї, а не сидіти без роботи.
Наприклад, якщо по нашій громаді брати, то в нас близько ста суб'єктів підприємницької діяльності, які купляють ліцензії на продаж алкоголю, тютюнових виробів, і ми, в принципі, десь автоматично можемо порахувати, яка це кількість працівників цих підприємців, і П Д Ф О в тому числі, це яке є основним бюджетом наповнюючим податком будь-якої громади.
і П Д Ф О. Як гадаєте, взагалі, ну, очевидно, що це питання, напевно, що доречніше адресувати пану Вадиму, оскільки він оце працює в цій галузі. Наскільки війна змінила ринок алкоголю, за вашими спостереженнями? Чи збільшилася кількість продажу алкоголю і на тіньовому ринку, зокрема? Люди більше чи менше стали пити, <laughs> згідно з продажів?
Дивіться, люди як пили, так і п'ють. Тіньовий бізнес теж росте, бо десь певні мораторії стоять, певні години, але людям треба в такий тяжкий час трошки розслабитися.
А як гадаєте, ну, якщо порівняти ось той час, коли діяв повний мораторій, ну, повна заборона продажу алкоголю, зважаючи на запитання, котре я щойно вам задала, люди стали менше пити?
Ні.
А тіньовий ринок зріс за вашими спостереженнями?
Почав зростати в рази.
Ну, тобто, знову ж таки, ми приходимо десь до тієї думки, що повний мораторій все ж таки, ну, можливо, не зовсім є доцільним.
Повний мораторій можливо бути доцільним при фронтових зонах. Наприклад, в нас точно ні, бо ми повинні працювати.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Чи справедливо вважати, що повна заборона продажу алкоголю посприяла би безпековій ситуації громаді? Чому ми, власне, піднімаємо сьогоднішню тему? Я спробую ще трішки роз'яснити нашим слухачам, чому ми її підняли, власне, з приходом новорічно-різдвяних святкувань. Ну, ми розуміємо, що попереду нас місяць січень, і це ось ціла та плеяда новорічно-різдвяних свят, ну і за доброю чи недоброю українською традицією без алкоголю не обходиться. І якщо би у нас в цей час діяв повний мораторій на продаж алкоголю, це якимось чином би посприяло безпековій ситуації? Тому що з економічних міркувань ми її обговорили, з питань надходжень до бюджету з акцизу і П Д Ф О ми обговорили, а ось безпекова ситуація, самі знаєте, що алкоголь все ж таки не найкращим чином сприяє, так би мовити, адекватному мисленню.
Дивіться, на сьогоднішній день, в принципі, маючи можливість спостерігати за ситуацією в нашій громаді в період дії комендантської години, можна цілком голосно стверджувати, що навіть дане обмеження, воно сприяє безпековій ситуації в громаді в повній мірі.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
З чого ми можемо виходити, якщо повертатися до теми нашого обговорення? Забороняй, не забороняє, людина як захоче, то собі знайде, так? Mm. І ніяким чином це аж так дуже на безпекову ситуацію не повпливає, оскільки, напевно, що кожна людина має сама розуміти, що навіть свято, не свято, Різдво, не Різдво, треба перш за все споживати відповідально.
Є думка про те, що минулого року навіть простий санітарний стан десь в парковій зоні біля лавочок, коли зранку йшли прибиральники, там все повністю було в бутилках, в слідах від певних дій, які відбувалися за участі алкоголю. У даний момент такого, чесно скажу, не сильно спостерігається. І такого немає, що десь там по парках люди дуже сильно ходять і вживають алкоголь.
Це то, що мусор стоїть, це ж залежить так само від культури населення, наприклад. Хтось культурно випив собі і пішов, прибрав після себе, хтось, відповідно, і став і пішов.
Вадимо, скажіть, будь ласка, ось ця навіть часткова заборона у нічний час, вона якимось чином позначається кількісно на ваших надходженнях, ну а згодом закономірно, що і надходженнях до бюджету.
Нічний час? Та ні, та ми, наприклад, працюємо в магазини до десятої години. То більше тим закладам, які раніше працювали там ресторанам, кафе, дискотекам.
Не забуваємо, що в нас діє і комендантська година.
Так, до дванадцятої години.
Тобто ми спільно вже так проходимо до ось того одного єдиного знаменника, що мораторій має бути. Все ж таки він має діяти, але з певними обмеженнями для певних категорій осіб і з обмеженнями, зокрема, певними у часі. Тому пропоную вам на завершення теми нашого обговорення спільно сформулювати якесь компромісне рішення.
В будь-якому випадку, напевно, нам потрібно підтримати ті слова, що ви сказали, що мораторій дійсно повинен діяти під час дії воєнного стану з певними обмеженнями до, для певних категорій осіб і з повною забороною також для певних осіб.
Вадиме, ви погоджуєтеся?
Частково мораторій, так.
Тобто, якщо дозволите, я спробую сформулювати ось те єдине компромісне рішення, котре ми виставимо для обговорення на сторінках у соціальних мережах як варіант, скажімо, алкогольний бізнес має працювати з певними обмеженнями, водночас влада і правоохоронні органи повинні спільно контролювати законні умови його реалізації. Але і саме суспільство має розуміти усі негативні наслідки безвідповідального споживання.
Так, погоджуємося.
Погоджуєтеся?
Так, погоджуюся, звісно.
Спасибі вам сьогодні за те, що віднайшли час і обговорили цю тему, яка, напевно, що зараз є абсолютно актуальною і слушною, знову ж таки, зважаючи на те, що ми її обговорюємо напередодні ось того є плеяди новорічно-різдвяних святкувань, тому дуже важливо пам'ятати, що так, економіка має працювати і, зокрема, мораторій частковий повинен діяти, але і самі люди повинні розуміти, що споживати і вживати слід теж відповідально.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Нашим слухачам нагадаю, що вашій увазі сьогодні звучав проєкт «Нові правила» і предмет його обговорення – чи повинен діяти мораторій на продаж алкоголю під час війни. Сьогодні завдяки аргументованій розмові, оскільки прозвучало багато аргументів, ми, зокрема, розглянули це питання із такої економічної точки зору, і не лише з економічної, і з безпекової, і з питань надходжень до бюджету, не лише через акцизи. І дійшли все ж таки до такого компромісного рішення, котре щойно прозвучало. Тож за участь у сьогоднішній програмі, за аргументи усі, котрі прозвучали на користь, за і проти. Дякую нашим експертам. Нагадаю, що з нами сьогодні були перший заступник міського голови Радехівської міської ради Володимир Шевчук. Вам дякую, Володимире. Та підприємець, власник гуртівні Сокальської філії «Адлер Груп» та магазинів торгової марки «Павлівське живе» Вадим Нестерук. Вам дякую, пане Вадиме. Ну а нашим слухачам нагадаю, що ми і надалі у пошуку нових суспільно-резонансних тем, котрі будемо неодмінно піднімати у наших програмах подальших нові правила для того, аби зменшити, так би мовити, градус напруги навколо тієї чи іншої обговорюваної теми. Нагадаю, що перед мікрофоном студії працювала ведуча проєкту Марія Корінь, над програмою редакторська група – це журналісти Наталка Новацька, Катерина Луцик, звукорежисер Валерій Зарваницький.
Програма «Нові правила», коли тон експертного обговорення задає громада. Спільний пошук компромісу з найрезонансніших питань.